Вітаю, друзі! Між Сполученими Штатами і Росією триває велика глобальна гра. Мета Трампа – перемогти і отримати припинення вогню. Мета Путіна – залякати Сполучені Штати і отримати відмову Білого дому від підтримки України. Для цього кожен з них використовує ті інструменти або фігури, якщо говорити про шахи, які в них є. Як тільки Путін провів ядерне випробування, <clears throat> які повинні були налякати Сполучені Штати, Трамп ввів санкції, які дійсно налякали Путіна. Відповідь на це треба було щось робити, і тому Путін надихнувся ідеєю показати вандервафлю. Чудо зброю, диво зброю, яка не працює. Поясню, про що йде мова. Путін, як і велика кількість вихідців з Радянського Союзу, надихається радянською поезією. Ну і Горький для нього солодше, ніж хто-будь інший. Тому нову ракету він презентував як бурєвіснік. Над седой равниной моря ветер тучи собирает. Между тучами и морем гордо веет, реет буревестник, черные молнии подобный. Оці строки, мабуть, і надихнули шизанутого ботоксного. Але не спрацювало. А, спочатку поясню реакцію Трампа, бо вона, мабуть, найкраща в цьому випадку. Що заявив Дональд Трамп після того, як Путін прорекламував і попіарився на буревісникі? Вони знають, що у нас є атомний підводний човен. Найкращий у світі, прямо біля їхніх берегів. Тож нам не потрібно, щоб ракета летіла вісім тисяч миль. Вони не граються з нами в ігри, а ми також не граємось з ними. Ми постійно проводимо ракетні випробування, але я ж казав, у нас є ядерний підводний човен. Нам не потрібно стріляти на такій відстані. І, до речі, я не вважаю за доречне, що Путін робить такі заяви. Йому варто було закінчити війну, яка мала тривати один тиждень, а тепер наближається вже до четвертого року. Ось цим йому варто зайнятися, не випробуванням ракет. Саме це заявив Трамп. І фактично вставив шпильку, показавши, що Київ за три дня перетворився за чотири роки з тотальних втрат і розочарувань для Путіна. Що таке буревіснік? Поки одні непрофільні експерти розповідають, що буревіснік протирічить законам фізики, а інші розповідають, що це щось страшне і невідворотнє, яке Путін може в останній шлях відправити на Київ перед тим, як загинути самому, то варто було б запитати про це, про цю рашистську вандервафлю у профільних експертів, інженерів та вітчизняних розробників ракет. Ні, ні, не тих розробників ракет, які розповідають про фламіндічів, а у тих, що причетні до випуску ер ес двадцять а по класифікації НАТО, відому як ес ес вісімнадцять «Сатана».
Так от, вони одноголосно кажуть, що крилата ракета «Бурєвіснік» – це літаючий Чорнобиль для лохів і суїцидників. І лохом і суїцидником в цьому випадку став Путін, який, якому впарили цю історію, і який вирішив, що можна лякати їжака голою дупою. Вчора Путін, тужачись, радісно заявив, що врешті закінчилися випробування найновішого аналогу нету ядерної крилатої ракети «Бурєвіснік». Код НАТО ес ес ікс дев'ять Skyfall. Основна думка аналогів нета – практично необмежена дальність польоту. Літати може майже вічно. Ну, перпетум мобіле завжди шукали аферісти і авантюристи. Ці вважають, що теж можуть йти тим шляхом. Окей, це їх вибір. Але також вони вважають, що це дозволяє обходити райони П Р О і П П О імовірного противника. Це досягається за допомогою малогабаритного ядерного реактора, який призводиться в дію звичайним реактивним двигуном або навіть працює в прямоточному режимі продувом через активну зону реактору. Ах, вимушений вказати на те, що піню в черговий раз, ну, як і з найновішим орешником, який виявився розробкою сімдесятих років, надурили місцеві клоуни з Міноборони Росії, або там СНІМаш, Роскосмоса, Радо, всі, кому, ну, в кого був час і натхнення, і хто цим користується. Чому? Ну, тому що ця технологія стара як світ. Незабаром їй буде майже сто років. Так? Що у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році німецький фізик Пауль Хартек, інженер Зендер створили концепцію стратегічного бомбардувальника, здатного летіти на ядерній тязі, а необмеженою, з необмеженою, реально необмеженою дальністю, як і піня. А, і здатністю нести ядерну боєголовку в розрахунки на майбутні розробки і там якісь е, відкриття. Тип двигуна передбачався відкритий ядерний реактор, що нагріває повітря, тобто ремджет з ядерним джерелом тепла. До речі, така схема вперше обговорювалася саме в США наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових років і в рамках проєкту НЕПА Nuclear Energy of Propulsion of Aircraft та інших. А потім був проєкт Плуто, американська розробка крилатої ракети «Слем» з відкритим ядерним двигуном. Потім дослідили реактори Торі два А. То... Але все це вже було. І Їх навіть випробували в Неваді, але коли побачили, що отримали, відмовились. Чому? Ну, тому що на виході всі ці іграшки фізиків дали неймовірне радіоактивне зараження місцевості по маршруту польоту та дуже сумнівну вигоду від застосування. Оскільки це були суми, що ну, еквіваленти зараз мільярдам доларів а, на одну ракету, то зрозуміло, що це були гроші, на які можна було будувати десятки ракет зі звичайними ядерними боєголовками і набагато більшим ефектом від застосування, а також меншою шкодою для себе. То від тої дурні американці відмовились. До речі, в Радянському Союзі теж. Але потім були експерименти з літаючими ядерними реакторами на борту стратегічних бомбардувальників, наприклад, конвейер ен бе тридцять шість аш і Ту дев'яносто п'ять, але з тим самим ефектом. Величезна вартість і сумнівна ефективність реального застосування. Більше того, забруднення навколишнього середовища таке, що не можна було навіть нічого зробити. Але на Росії довели, що якщо лоху можна впарити проєкт, якому, від якого всі відмовились раніше, то цей лох Путін. Розберемо плюси і мінуси цієї дивозброї. Основний плюс – може літати ну дуже далеко, чотирнадцять тисяч кілометрів теоретично, і дальність може навіть не обмежена. На невеликій висоті, обходячи зони П П О. Тобто залетіти може С Ш А через Південний полюс, петляючи тривалим часом через моря і океани, та передбачено, до, до передбаченої цілі, і теоретично, теоретично навіть може долетіти. Теоретично. А на практиці всі ці плюси трансформуються в суцільні мінуси. Мінуси – це, по-перше, дикувата вартість як усього проєкту, так і однієї ракети, що робить її штучним одиночним виробом. А, окрім того, по маршруту тієї частини російської, в території Російської Федерації, де буде пролітати цей бурєвіснік, чорний молнії подобний, залишиться таке радіоактивне забруднення, яке може нормально конкурувати з забрудненням після Чорнобильської аварії. Але все це дрібниці з порівняння з третім мінусом. Грандіозна вразливість від усіх. Ще раз кажу, від усіх видів П П О і П Р О, навіть ручних. От на це наголошували завжди і радянські, і американські експерти, які фактично і примусили відмовитись від цього проєкту, тому що це, це маячня. Теоретично цю зброю, диво зброю Кремля, можна збити навіть з автомата Калашникова. А ще її можна збити на території Росії. А чому? Ну, тому що вистачить лише одної кулі, щоб приземлити це ядерне диво. По суті, це звичайна крилата ракета до звукової швидкості, а, які збиваються пачками. І, до речі, ми всі пам'ятаємо, як з Пе Зе Ер Ка «Стріла» навіть такі збивалися. Тож, цікавий момент. Яким чином облітати зони Пе Пе О ненависних піндосів, якщо ці самі зони, наприклад, не публікували в газеті «Правда», або ніхто про них не знає. А ще, як вони будуть облітати ці зони на тій швидкості, коли їх будуть е, локацію відлавлювати і знищувати. Ну, це цікава історія, бо невисока швидкість е, дає час польоту до С Ш А приблизно дванадцять годин. Ще раз скажу, дванадцять годин воно буде летіти до Сполучених Штатів проти тридцяти хвилин у балістики. А, тобто, поки, поки вона долетить, ядерна війна почнеться і закінчиться вже разів двадцять. А з такою феєричною вандервафлею ця війна закінчиться ядерним попілом замість рашки. І тут ніхто нічого проти не має. Підсумовуючи все вище сказане, Путін на даному етапі чимось нагадує Гітлера в бункері сорок п'ятого року, генеруючи просто божевільні ідеї, ідеї, за які хапається і які взагалі не мають жодного практичного сенсу на реальному полі бою. Але, до речі, їх можна використовувати як поле для піару, наприклад, всередині Росії. Назовні – ні, не вийде, тому що людей з профільною освітою це розсмішить. Співробітників Це Р У примусить покрутити пальцем у скроні. Лохів це лише може збентежити. І всі вони, можливо, скажуть, що вважали Путіна трохи розумнішим, ну, ніж він зараз показав себе. Але помиляються всі. Всі! Тому констатуємо, що Путіна знову розвели, як лоха. І все, що йому залишається, це піаритись. Як лоху. Бо Трамп не зреагував, експерти вже пореготали, а збити цю вандервафлю так, щоб воно зашкодило Росії, з'ясувалося дуже просто. Для кого це було? Я не знаю. Мені здається, що Вова втратив зв'язок з реальністю. І, схоже, давно. Бо поки він генерує піар-ідеї і рекламує бурєвісники, над ним регоче весь світ. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, дякую, що поставили вподобайку. Сподіваюсь, що ефір був для вас інформативним, ну і не забули прокоментувати. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу і звідки ви дивитесь цей ефір. Поширте відео, поставте вподобайку, підпишіться. Але головне, не забудьте підтримати З С У, бо поки є З С У, є майбутнє України. Якщо не буде З С У, не буде не лише майбутнього, не буде України. Тому підтримайте З С У, донатьте на З С У, приєднуйтесь до З С У, і тоді справді все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.